Хто тримає цей район? Пес Патрон, це пес Патрон. Хто крутіший за айфон, це пес Патрон, це пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, це пес Патрон. В розмінуванні чемпіон, це пес Патрон, це пес, це пес, це пес.
Yeah. Yeah. Пес Патрон, пес Патрон, хто тримає цей район, хто крутіший за айфон, хто не ходить на газон, хто берегає сон, що за покемон, задоволений як слон, ти на мільйон, сільпо полює на скидон.
Завітали до них сьогодні з невеличким сюрпризом, а для них це був великий сюрприз. Патрончик, який їм постійно розповідає, також наголошує про безпеку, що потрібно робити при виявленні вибухонебезпечних предметів, що потрібно телефонувати на службу сто. Ми їм стараємося своїми всіма силами по максимуму зробити своєї роботи, розмінувати нашу державу, щоб для них не було ніяких небезпек.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, це пес Патрон.
Знаєте, що найголовніше для дитини? Це емоції. Емоції, які супроводжуватимуть цю дитину впродовж усього життя. Це те, що залишається в душі і в серці.